Привіт. Як ви живете? В плані, які у вас побутові умови, умови життя? Можливо, у вас там сто, двісті, п'ятсот квадратних метрів квартира. Можливо, ви живете в орендованому житлі. Можливо, ви е, середній клас, може високі, може бідні люди. Але в середньому, в середньому, з дуже високою ймовірністю ви живете краще, ніж люди, які жили, приміром, сто років тому, або двісті, чотириста років тому. Давайте для прикладу середньовіччя. Зараз у вас є дуже хороші шанси дожити до літнього віку. У вас е, з дуже високою ймовірністю нормально народиться, народяться діти, вони не помруть там за перший рік життя і так далі. І логічно би припустити, що враховуючи те, що ми живемо краще, ніж жили навіть королі минулого, то ми, мабуть, мали би отримувати дофамін і взагалі бути в екстазі двадцять чотири години на сім. А що ми маємо в реальності? В реальності ми маємо епідемію тривожності і депресії. Але а чому? Ну, логічно ж, ні? Математика ж просто. Чому математика дофаміну або щастя не працює в цьому випадку? Все дуже просто. А, наш мозок сформувався давно. Скажімо так, п'ятдесят тисяч років тому, і він зробив це в савані, коли ми були ще мавпочками або близькими до мавпочок. І головною задачею нашого мозку було вижити, а не бути щасливим. Взагалі, щастя – це такий дуже цікавий термін, але все ще головна задача нашого організму – це вижити і репродуктуватись. А щастя – це лише якийсь короткий такий момент часу, коли ми отримали дофамін, і цей дофамін змусив нас щось зробити. Це просто така нейробіологічна механіка для того, щоб ми щось робили і кудись розвивалися. І якщо в савані тоді солодке, тобто цукор, це була велика рідкість, і тому треба було з'їсти все, щоб отримати енергію, а стрес там, від того, що побачили тигра або змію, це одразу був тригер до системи «біжи або бийся». При цьому, наприклад, новизна або якась невизначеність – це обов'язково була небезпека і тригер до того, щоб бути насторожі, то зараз це все працює так само, як в савані. Тобто наш мозок налаштувався дуже давно, коли умови були абсолютно іншими, і умови ми змінили, але біологію обманути неможливо. Еволюція відбувається значно повільніше, ніж технологічний розвиток. І сьогодні ми перенесли цей саванний мозок в гіпермаркет. І тепер ми що маємо? Ми приходимо у відділ з печивом або з тортиками. Мозок бачить купу цукру і каже нам: їж, завтра не буде.
І холодильник при цьому може бути повним, але мозку все одно, тому що це просто механізм, воно так працює, воно навчилося, воно для цього було так створено. І в результаті ми отримуємо ожиріння і залежність від цукру, і як наслідок там купу діабетів і купу інших дуже неприємних речей. З іншого боку, коли ми заходимо в месенджер, в якому ми читаємо купу новин щодня, ми бачимо купу інформації, і мозок постійно сканує цю інформацію на предмет небезпеки. Ну, а ви самі знаєте, в який час ми живемо. Небезпеки у нас повно, але не вся інформація несе небезпеку. Але мозку ж про це ніхто не сказав. І якщо раніше в савані це був шуркіт у кущах, через який ми одразу включали механізм, що треба тікати, тому що, можливо, це тигр, то зараз, ну, це вже ніби і не потрібно, але механіка то не змінилась. І ми постійно через це бомбардуємо свій мозок такими інформаційними тиграми в кущах. Добре це чи погано? З іншого боку, ще один приклад. Коли е, люди жили в племенах по сто п'ятдесят людей, то, ну, коли навколо тебе є сто п'ятдесят людей, дуже легко розуміти своє місце, або навіть менше, або навіть якщо трошки більше. Коли ти можеш людей порахувати і запам'ятати, ти можеш знати своє місце, якесь там ієрархічне місце і так далі. А, наприклад, зараз в Інстаграмі або ось тут в Ютубі ми вже змагаємося з мільярдами людей. Мозок може сприймати наш низький або там статус нижчий, ніж у когось іншого, ніж бажаний, як загрозу смерті через те, що наш, нас виженуть з племені. Що можна з цим взагалі робити? А, ну, зрозуміло, що наш мозок і ми загалом були створені давно природою, і а, в мозок було закладено багато інстинктів, і ці інстинкти, ну, можна так спробувати сказати, застарілі. Зараз вони не працюють на наше з вами благо, тому що ми навколо себе зробили таке середовище, де вони просто не є потрібними, де загроза змінилась. І виходить, що довіряти внутрішньому голосу небезпечно. Виходить, що ми маємо робити якісь свідомі обмеження. Це дуже важко, це майже неможливо, але ми маємо будувати якісь штучні паркани, які не будуть давати нашим інстинктам працювати, тому що вони нам шкодять. Це от в попередньому випуску я говорив про раціональність, а це нераціонально. І що, ми маємо хакнути власний мозок для того, щоб адаптувати його до того світу, в якому ми зараз з вами живемо? Мозок не почне розвиватися через рік, через два, в плані еволюційно розвиватися, змінюватися фундаментально, а технології стають все швидшими і швидшими. То що ми маємо з цим робити? Подумайте про це.